Всім добрий вечір. В общем, сьогодні попробував і спитав. Коротше, система працює. Все працює, вібрація пропала. Коротше, виходить, і трошки чуть звук, ну вібрації геть зовсім немає. Такої, як раніше, немає. І в оранці я перші передачі грав, то це першої передачі, так як скидаєш газ, трошки такий звук, щось такий звук просто. А даєш газ на всю, коротше, чи з передком, чи буксує він. Пробував сьогодні, <laughs> наконець-то сьогодні забуксував, знайшов грязюку, як кажуть. <laughs> Так що все працює, буксує, блокирується. Ну, класно, взагалі, там я б такий город орав, що я там тітки. Я доставлю відео. Що я в прошлому году батько його там заїхав, <laughs> пробував орати, потім я його доорав, еле виорав. Ну, коротше, там глина, вже капець таке, що воно мокре, все, низовина, солонці. Ну, то есть таке поналіплювалося, я трохи вдирав, то ще то і в гною пробував орати, там гній теж такий був, такий сантиметрів, я не знаю, сантиметрів 15 гною було там, все і капець. Приоралося все, трактор йде, то есть все нормально. Так і оставляю, трошки порозварюю, поусилюю, що там дивлюся, ще повідтягую, бо по цьому все нормально, по звукові у самому цьому. Тобто в оранці це як на першій передачі задня нормально. В транспорті є шум. Я думаю, що більше всього, що вже у перша задня, це воно там своє ж місце двигається по тій шестерні, тобто воно вже своє приробилося, бо нагрузка була, а те ще поки що, це отам, я думаю, за цього воно модуль зуба. Бо за теплові зазори, я ще казав в попередніх відео, в мене там я залишав і от роздаточної шестерні до проміжної, і от той до той, все там нормально. В общем, потекло, коротше, багато де потекло тут того, бо ми тут відкручували, прикручували, колечко треба поміняти, то мокріє. Дозатор чогось новий там десь мокріє. Ну, подивлюсь, поперетягувати все треба буде його. Там десь капля висить таке. Тобто, ну, то як хочеш, щоб воно трактору цей, подивитися, де що в ньому тече, то це треба його воронку день поорати ним. Тобто так, буксує, <laughs> їде нормально, ну не стає. Тобто запас, виходить, в мене ще в грязюці буксує, ну в мене ж запас ще є з блокировки, я нею не користувався. Тобто без блокировки йде нормально, не треба нічого. Таке. Угли кардана, в общем, получилося, ну, то есть угадав. Бо кажуть, що хтось там на відео теж казав, що міняв, не міняв. Ну, я думаю, що все-таки угли. Дивіться. Я кругом, ну, кругом практично вирівняв угли. Ну, у мене отак промопора все одно стоїть. Бачите, так дивіться, що ще покажу, як. Оце виходить, як отак відносно трактора, це й рівно. Допустимі кругом угли, ну, оце трошки сюди підвертається. Ну, то есть, треба, якщо вібрації є, оце тільки в карданах шукати це діло. Ну, реально, вібрація була така, що просто тут того, ну, все й перед теліпався. Теліпалося, вібрувало, трусило. Зараз нема, особливо газ до поліка, взагалі так шух, іде рівненько, тихенько. Ну, блін, взагалі радий такий, що капець, слава Богу. Получилось наконец-то. А то думаю, не дай Бог ще раз перероблять, вже не хочу.
Так що зараз відео прикріплю. Там, ну, я з кабіни знімав, як воно, не хто знімав, ну так воно. Ну, почуєте, побачите, там воно видно по колесу, я так на колесо направляв, то воно видно. Воно як його трусило, то там <laughs> і телефон би трусився. А так все воно порядок. В общем, трактор замазав, там кізяків навішав на нього куча, мене трохи повдирав, думав, помию, ну вже завтра, сьогодні вже ні. Дивимося далі відео. В общем, так, звук трошки є, і то як переїжджаю, просто переїжджаю, чуть що кардани, звук такий легенький-легенький. В оранці вібрація пропала. Ну, в общем, коротше, не теліпає. Я спеціально зняв крило, щоб дивитися туди, там рульові наконечники, все отак потеліпало, капот теліпався, ну зараз. З переднім мостом. Труба прямо кричить зараза, треба буде глушителя поставити. Ну, в общем, там не труситься нічого. Ну, вібрації такої немає. Заглибив так, що на всю, мабуть, колесо викрутив. Пробуксовки теж не бачу. Скоріше мотора задавлю, ну буксувати він бачу не буде. Крило теліпається так, само по собі воно. Тоже такої. По наконечнику дивлюся, немає вібрації. Так, зараз вже переїжджатиму трошки. Що буде? Ого. Тут пісок повиурював. Що собі треба трохи підміляти, бо це нічого ж тут не вроде, якщо пісок буде. Так, а ну. О, блін, подоставав. Трошки, мабуть, треба замілити задній корпус. Ну так, от трошечки є. Ну, в принципі, чуть такий шорох трошки є. Ну, то вже одна радує, що вібрація пропала, що можна працювати. Ще ж воно може проработається. Так, а ну подивимося, підемо, що там у нас. Опустимо плуга трохи, скрутимо. Так. Так, що тут треба скрутити вінта, трошки ще заглибити передок, а задок вимілить. Опа. Що дінеться трошки. Так.
Да. Ну, що так, подивилися. Ага. Нічого не тече тут. Я тут трубу поставив пряму. Кричить. Треба в кабіні не всиди з нею. В общем, так. Дивлюся потьоки. Там десь потекло щось. Там треба перетягнути. Коротше, треба. То не текло, а це вже все там потекло. Там колечко, дивлюся, треба поміняти. Так, ну що. Буду пробувати ще, що воно скаже далі. А ну. В общем, заїхав до тітки виорати. Тут солонці, глина. Коротше, тут буксує вже, але йде. Колеса налипають, бери вивозить. Пробуксовка я, але йде. Ну тут взагалі я без передка б не виорав би.